Бакинцы и иранцы.
Угу. Вот тут, да?
Да, мне не понравились иранцы одни. Они летят очень высоко, но когда летят в стаи, они рассыпаются.
Ну. Именно иранцы.
Один там, да. Один, два там, три там, и вот это.
Ну вы в кучу хотели, да, собрать? Чтобы...
А в куче бакинцы летают в стаи.
Ну.
Я взял, побил, думаю, попробую, посмотрю.
И что поменялось?
Во поменялось. Игра улучшилась.
На высоте именно, да?
Стаи, да. В стаи, короче, держатся. Вот заходит стая против ветра, и вся начинает играть.
И держится, играет, да?
Да, поиграли, и стайка пошла. А те
А иранцы разбрелись, да, по всему, понятно. Ну, тоже что-то в этом есть, да.
А ми якраз тільки з дядькою спілкувалися, він каже, іранців, типа, ганяти треба не більше дев'яти, а якщо більше, то вже там, типа...
не понравилось. Я свет выводил наспор.
Це, мабуть, з тої опери, що бачиш, багато теж нема.
Вывел. Но бутылку вина так и не поставил. Бабков есть там такой.
Как, как?
<laughs> Голубятник.
Как зовут, как фамилия?
Бабков.
А, есть, на московском, по-моему.
Да нет, с, с, это, с Приднепровска, за Приднепровска.
Ну, у него челябинские, да, были? Это мы за этого говорим, Бабкова, не?
Нет. Нет, у него двухчубый, он двухчубый где-то. Тоже ж коснулась Куран.
Ага.
Это вишневый, битый.
М.
Я говорю, да я даже с того, что есть, я говорю, дай мне голубя, ну, продай. Одного он продал мне, у себя там, у Коли взял, у Гуцула. И я вывел то, что говорил, за три года. Куранов вывел, это...
Тоже за три года, да, план ставили?
Нет, не ставил, я говорю, как получится. Ну, получилось, короче. Так этими куранами, этими куранами золото забирал, короче.
Витягайте мені.
Я их потом подарил голубей всем. В связи там с семейными делами.
Ну добре, дякую вам за
Все, да, спасибо.
Золото забирали в Киеве куранами.
спілкування, йдемо далі.
Да и
Йдемо далі. Славік каже, йдемо в Харківський кут. <laughs>
А ну. Харьковчане чи не харьковчане?
Ага, я бачу, я бачу. Стол, я вже все бачу.
Все, поздно.
<laughs> Я вас вітаю.
Попались. Попались.
Тоже, Діма.
А що ви мед їсте чи продаєте?
Продаємо мед, продаємо лікарство.
І їмо, і їмо, і продаємо, да?
Да, да, да.
Ага.
Так заходь до нас.
Та, дякую, я ж знімаю, поки не можу. А оце не ваш?
Кримаки, то моє все.
А, так давайте я ось цього, бо я так...
Ах ты, а ну тут что-то.
Кримаки, бач, гречани вон появилися.
Сидять, сидять на, на їжі.
А ось і гречані. Я ж той раз кажу, а де гречані?
Какие рябогруды такие?
Ось, бачиш, сидять, да, отак, да, да, отак.
Рябогруды, да?
Угу.
Ти бачиш, такий, да, насичений, насичений колір прям.
Ну, мы так какую-то у дядьку первого, такие же.
Да, то я ж тоді казав, пам'ятаєш, що типу харківський, я ж у нього питав. Він каже, да, ви, оце
Харьковские, это ж Харьков, да?
Нема, кажу, нема, линять, їх зараз, вони
пацани, оце харків'яни ж, вони,
То есть я не ошибся.
перелинять.
вони і є, вони і є, да. І він же ж, ми вам бачили, я кажу, мабуть, ну, по-харківськи, він сам каже, да, да, це ж, типа, харків'яни мені привозили, типа, оці гречани.
<laughs> Угу, угу, угу.
Ти бачиш, вони які прям, ну.
Да, да, такие четкие, четкие. Не, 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 не рябота побитая по всему, да,
Нема, нема, нема.
Да, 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 прям такі не розкидана, да, так, не просто там.
Не розкидано
да. Кры...
А оцей чорний, да, світлий, ну такий звичайний, скажімо так.
ніде. То кремаки чорні, ну, тільки, да, да, темні, там пара є.
Да, вони... Інша тема, інша тема вже, да. Угу. А що це за чубата там сидить, чи що то? Жовте. Чи то... А, то воно не чубата, то вона.
Ні, чуботок нема, тут, і, да.
А, то її просто наскубли, чи що там.
Да.
Испугал, да, да, де, де чубат?
А, <laughs>
<laughs> Ну, вон один чубатенький тоже такой, что там выскочило.
а цьому і... Ага, це і є чорний. Курсак з чубом.
Просто, ну, это, это такое что-то,
Чубатий, да. <laughs>
<laughs> І курсак із чубом.
да. Жалко, жалко, наверное, да. Для супа старый, я так понял.
Чубом, да.
Угу.
Тут интересненький
А ось бачиш, який, опять же, щось, щось, да,
вверху.
А я от собі
червона пояса оце.
Ага.
курсак, то курсаки в мене такі.
Курс, ну, курсак типа с бровью, типа бровь.
Тільки щось у нього не дуже біла голова, да?
Ні, тут є кокарда, ну це без кокарда, це тільки там бровки чуть-чуть.
Как их, броватые называют, бровястые,
А то,
Ну да, да, таке, як бровка.
броватые.
да, чуть-чуть там на бровку.
Ага.
Ну, это такое же баловство, баловство.
А такі з кокардами.
<laughs>
Да, ну що, що, у них тут е, ці курсаки на будь-яке забарвлення, да, і там на стальні, і на
Ну я не привіз ні, ні
Интересно, где вот это черная
чорні.
сірих, ні чорних.
лысенька интересно с краю. Что там маленький голубка.
То самка, там пара є.
Это что?
То, да,
Голубочка.
І оце чорнолисий, да?
а то їх пара, їх пара.
Да, интересно, голубочка. А что у нее пара какая рядом, да?
То он,
Я понял. Сидит на перекладе.
їх пара. Ото самка, а то самець. Вон воно.
А оце, бачиш, сіре, мені такі подобаються. Теж тільки воно трохи от, сі, не, між сіре і між ото, ось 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 хвосте, бачиш?
А, вот, ага, рябохвостая.
Отакий колір, що я, блін.
Луска-то такой, ага.
Ага. І він такий світлий, світ, да, да, світлий, світлий такий.
Крупная луска, типа.
Я їх таких срябів називав, у мене там іноді прос, проскакує.
А у тебя такие под, подраз, подразвелось, да, такие появились?
Да, да, да. Ну, то ж сірих з, цими, з сірими паруєш, і воно іноді проскакує. Ну, зараз таких срябів нема, а таких от, як...
Так, ну что, пос... пошли, что там они едят, посмотрим, да.
Да, йдемо далі, йдемо далі.
Что там едят, что пьют.
А, що їдять? <laughs> Да.
Сало, мабуть, їдять, чи сала нема у вас?
Так.
Сало поїли вже, зрозуміло.
Да, да.
Ви з сала починаєте тільки. Ранок починається з сала.
Да, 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 да.
От. У харків'ян ранок починається з сала. Ну, дивіться. Сала вже немає, поїли, бо вже ранок вже ж давно почався.
А думаю, что меня сюда тянет в этот кут? Уже аппетит нагулял.
<laughs> Да.
Про любителей надо не видео
<laughs>
Да, да.
снимать, а оперу писать уже.
А ми все робимо. І пишемо, і знімаємо. <laughs>
Вон до того хлопчика поснімайте в кепочці.
Вот. Пояса что-то.
А самого балакучого немає у вас?
Добрий день. А чого вже шістдесят шість?
Цей, що, що курсаків привозив.
Є.
А чого три по шістдесят шість?
Є.
А, він там далі, да?
Ну, три, три по
Краю він стоїть, не життя.
А, він такий балакучий завжди.
шістдесят, перша виставка, де за містове беруть, блядь.
<laughs>
Та при чому тут це? три по шістдесят шість.
О, чорнохвості які.
Ну що?
три по шістдесят шість.
Ми помножуємо чи ділимо?
Не знаю, три по шістдесят шість.
<laughs>
Я не розумію так.
В Павлограді ніхуя не
А.
двадцать два. двадцать
В
сказали.
два.
Павлограді ми було, нічого не сказали нам.
Нема в мене шістдесят шість. Да. Тут, то, блядь, як...
Бо я думаю, що діли, ділиться добре на три, а от помножується.
Давай, є в тебе? Ну, ну нема.
Да.
Давайте двести, я сдачу.
Да. А може тобі жінку дати? Здачу дасиш?
Да ладно, ладно, дядька, не завязывайся.
Может, вы домой поедете и будете там рассказывать сказки.
Щось ми ці чорнохвостики, смотри, які чорнохвостики.
Так, так, ні, якщо так, то чеки принесіть нам. Ми дамо.
Ну, я, я ж вам в прошлый раз приносил.
Да.
Сейчас принесу вам.
Да, і все, ми претензій не маємо до вас.
Без вопросов.
Ну, чеки і все.
Вот ленточные прикольно, интересно, тоже редкие. Их вы- недавно вывели такие именно павлины, именно
Скільки там?
Ну, вони як павліни, бачу, не такі, як
полоса. Да,
шістдесят три по
типа
да.
шістдесят шість.
звичайні, да?
Не ша, не эти, не, не
Ну,
Да, да.
ленточные, которые, как их, казахстанские.
инвалиду скидка двадцать.
А вже інваліду скидка.
Вот и- именно, именно
На.
Я помню это все, ребят.
классно, классно.
Нет, так а что вы дали
Що ти, блядь?
Ну, модный,
пятьдесят.
Ну,
Ну,
модненькие, короче, ч- белые
а що ти?
а мы должны дать вам, знаете сколько?
чернохвостые, где там он, и черные
Угу.
Посчитай.
белохвостые. <laughs>
Не, ось, диви, якийсь.
шістдесят шість давай.
сто тридцать два и
Який хвіст який.
Вот это,
пятьдесят, сто восемьдесят две гривны вы должны.
Да. Ага.
ну, э, к- классно, когда вот белая голова на фоне черного хвоста, это идет прикольно вообще.
Та я їм
Как
Угу.
ось дав.
красиво смотрится, конечно.
Угу.
А ну, сейчас даже возьму по это.
Да. Е, на, десятку.
Хар-
Так.
Вот эту я хочу, где она делась была.
Що? шістдесят п'ять, да?
Где она делась?
Що за одного?
Только руку доставал.
Еще надо за одного.
По шістдесят шість рублів.
шестьдесят шесть.
Да, да.
Та це є. Я за себе віддав, хай як хочеш.
Вот. Сразу видно, ну сразу видно, нету брака, ну типа брака, не брака, не знаю, поумничать.
Ага.
Подхвостники именно сплошной черный, без, понял, без этих самых, без, э, без, без подхвостника, ой, вернее, без белого подхвостника, почти подперники, да.
Изъяна такого, да, скажем так, да. Ага. Ну, подперники, понял, там, типа, да. Ну, подхвостники, да, ну, по сути, это под, подхвостники.
Да, вот, ну, то есть, ну, вот с, с любым подхвостником, с, с любым подхвостником и с таким цена там, по идее, должна различаться, тех, кто типа в теме.
Прям черный, да, и подхвостники. Ну да, типа, це ж, це ж декорація, а в декорації тоді, ну, цінуватися, да, да, да.
<laughs> Ну да, да. Каждое перо имеет роль. <laughs>
Коли ми кажемо про льотних, то там трішечки інше.
І через крило.
Бачиш, сікуться, да, пір'я?
Вони восьмерки.
Ну, это они ж об, об, об пол трут ими, да.
Угу. Ну, я маю на увазі, не літають, а все одно сікуться. Не треба літати, щоб е, пір'ям, щоб сіктись.
Вот, на фоне черного хвостика белоголовка вообще класс.
Угу.
А, ну зато вот, зато тут побитость есть.
Ну да, да, тут.
Ну, можно было продать, вытащить и продать за...
<laughs> Да.
<laughs>
Да, потім виросла, обліняв.
Облинял, да.
Виїжджати, потім щоб я дома.
Роблять по-різному. Тут.
Кажу, не обіщай, не обіщай.
Розкажіть нам за оцього, як оце вивелось.
Ленточний.
Ну, я розумію. А
А как, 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 как?
Називають Москву, а?
як, а як ви, ви, вивелось воно? З-під, з-під кого?
Ну як, я хер його як воно вивів.
З-під, ні, з-під таких?
Ну, я брав таких.
Ні, ну конкретно у вас, при чому тут? А, таких купив, да? Mm.
Да, я таких купляв.
У, у себя десь, да?
Ленточні. А?
У себя десь, да?
Ну, привозили з Мелітополя, привозили.
Угу, ну да, такий прям.
М-м, класс. Черно, черноклювый, интересно.
Ну да, він як ленточний, і такий теж маленький, да, а...
Він називається ленточний. Є сива лента, є біла лента.
Угу, ну да, тут сива така, ну, не дуже, скажімо, яскрава.
Ось біла лента є.
А где бело? Ах ты, класс. Я даже потрогаю.
Та нежелательно б руками трогати.
Можно? Все, я понял. Хозяин барин.
Ну, то що ж там потрогав, там потрогав, а потім я привіз і в мене вдома всі тронулося так набік усе.
Думаєш,
Ну, я даже перчатки одел, бачите, чтоб не передал.
Та ти ж.
Я их подезинфицировал.
а,
Ну, тоже правильно.
Там потрогав, там потрогав, а потім я привіз додому, мішок скинув і викинув.
а оце дзьобати що?
А?
Дзьобати що це?
Одеський турман.
Бандитский сто лет не видел тоже. Что-то их подвывелись, блин.
Угу, бач. Угу, да, їх мало зараз, да? Ну і взагалі-то не дуже багато, по-моєму, було, а зараз їх рідко взагалі можна зустріти.
Зараз тільки тут ми вдвох тут держимо.
Да?
Я і ось тут стоїть, з клетками торгую, все, більш нема.
Mm.
А було
Ну да.
Запорожжя, Дніпро забито було десь.
Вивив, коротше, поступово вивели, да, їх все одно чому. Mm.
Я их тоже даже, даже держал.
Хер його вивели, де вони ділись, неізвісно.
Они не понравились. Ну, понравились.
Да, було?
Я даже, да, пары две или три даже держал, забрал, привозил.
Mm, давай цих трохи заснімемо.
Ну, что-то не это. Что-то они мне не зашли, да, что-то, да.
Не, не, не зачепилися, да? Угу.
Летали они непонятно как.
Ну, вони такі, не, вони, бачиш, і льотні, зрозуміло, і, ну, скажімо так, ну, як на мене, не, не дуже то вони й гарні, скажімо.
Но их, но их отдельно надо держать, с другими породами точно нет.
Да.
Точно.
Чого?
Ну, и, ну, если их заниматься летом, гонять там, ну, более-менее, хотя бы гонять. С другими этими они не уже, да, ну, они ж восьмерками летают.
Чого?
Они
Ну, в мене з бакінцями вони літають. Вони з бакінцями в мене
всю кучу.
Давайте, хлопці, ми з вами.
літають.
<laughs>
Бля, как можно одесского с бакинцами гонять, блин?
Все, пішли.
Вообще не, вообще не понимаю.
Можна. Mm.
Те кувырок дают, а это, эти восьмерками летают. Как их можно гонять, конечно. Ну,
Пішли далі. Йдемо далі. Що тут у нас? Та ще, чуєш, ми ще не, не всюди й були, але так вроді як скоро вже.
да, да, я уже аж...
Та ні, я думаю, це вже от остання буде частина, бо і так уже не знімали, бо мені треба ж там з голубами.
Де, да, мені вже і часу не дуже. Да, привіт, привіт, привіт. Що ти? Вибираєш щось собі?
Да нет, тоже до малого приехал.
А. Так, ну це. Це харків'яни теж, це я бачу.
Хар харьковяна.
Да, да, да.
Ну, курсаки, да, только харьковян. <laughs>
Да, ти бачиш на, на, на чорну, да, на стальну, там, ну, якісь, я не знаю, хотів сказати кримаки, але все одно воно білоголові.
Угу.
Ну да, кримаки. На червону воно. На які, та на різні. А у цього Валера ж, пам'ятаєш, Валера ж тут бере, наш Валера.
Из города?
Да.
Этих э, курсаков, да?
Ну, да, їм ж вони ж привозили, він заводив тут іменно все це. Це, у нього ж там різні різні теж. І там взагалі, ну, коротше, ексклюзивні. Ну, не знаю, ти пам'ятаєш, якось я у Валери знімав.
Я понял, но я не смотрел. Я давня, давняшний ролик.
Ну там, там давношні, да, він просто там вже два-три роки пройшло, мабуть.
Я хотел посмотреть, не получилось.
А курсаки по чому?
Разная цена. двести, двести пятьдесят, триста.
Так, ну, поки цих познімаємо, поки.
Она родная.
Там ну сидят закрытые, чего ты там?
А он гарно, да, Слав?
А?
Гарно.
У тебя такие, так бегло ролик посмотрел, бы никогда никак, никак тебя не посмотрел. Я обычно сажусь и там сразу несколько, блин.
А, ага.
Такие начали, да, тебя появляться.
Да, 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 да.
Блины остались, ёпта, некому доесть, нахуй, пизду.
Я,
Ого, брюхо нажрал, блядь.
Я вас вітаю.
И мы вас, видишь, не пьем, бросили, да.
Да? А що? А, та, а ваші там п'ють, щоб ви знали.
Да. Я знаю, я видел.
<laughs> А ми тільки що їх знімали, як вони п'ють.
Меню,
Ну, правильно.
І вони ще нам наливали.
меню там ознаком, ознакомитесь, вторая часть меню там будет.
<laughs> Да, да, да.
Вон еще голубка есть.
Та я вже знімаю всі, всі.
Валер, расскажи рекламу голубей.
Да ну ты рассказываешь.
<laughs> Да.
У меня голубей нет.
А ваші де?
Я не брал.
А, ви так просто за компанію.
У меня Донбасс.
Приїхали за компанію просто.
Да, у меня с Донбасса забрали, приехали.
Вдома. А, коротше, нема що вивезти вже, да? Оце я розумію, сезон вже. Уже сезон можна закінчувати, вже нема що продати навіть.
Да я уже по этим выставкам пустой есть.
Да. До вас можна? Це ви все е, вивезли, да?
Да, уже.
Кажуть, отакі маленькі, такі бойовиті, чи, чи не, да?
А как, какая порода, скажите? Я, у меня на слуху, я просто я знал их породу, но не могу ее выговорить, блин.
<laughs>
О.
Да, да.
Ну, я хотел тоже посмеяться, а вы в теме, короче, да? <laughs>
<laughs> Блін, такі вроді гарненькі такі, а, блін, я чув, що вони тут дуплять всіх этих. С- І, і старших і великих всіх, блін.
Вони бойові страшні.
Скажені, короче. Треба в цьому, в наморднику їх вигулювати. На клювнику.
Это тоже ваша, да? А напомните, пожалуйста, вот это вот забыл порода. Порода.
Саша, йди сюди.
Я понял. Хотел подловить, подловил.
Ага.
А скажите, вот эта порода забыл. Светлый.
Дамон.
А, дамасский, это сирийские, сирийские, да, да, да.
Голуб. Да, сирійські.
Дамаск.
Ну їх вивели в
А ми там не такі, ми там не
Да,
Єгипті.
таких знімали, да?
дамасский.
Слава?
Їх немає зараз. Їх я ось вже.
<coughs> Это очень редкие.
Вони раніше було їх багато, а зараз їх вже немає.
Они, кстати, все время дорого стоили.
А ну-ка.
Те, кто занимается, они дорогие. Если, допустим, где-то в куче, блин.
Такий забарвлення таке вообще, я, блін, такого ні у кого не бачив такого, що.
Ну, от вони всі стандартні. Вони от знизу там під
Ну, такие, такие есть.
Типа, вже, ну, майже біле, да, і ще.
пушок у нього сірий. Ні, от знизу у них там от якби коверну, ну, сіре таке під низом. От вони всі.
Ну, а зверху воно як трішечки як при...
І ви знаєте, і воно не подає, не дає.
білий припилений такий.
От знаєте, якщо воно поясаті, воно не дає, от якби я їх держу вже там, держу двадцять год, то не дають, от якби, знаєте, що розпливчасті полоски чи щось там десь
Угу.
Чітко, да?
вибиває, да, чітко. Ну, що вибиває.
Ну, что-то еще есть порода, похожа на, на них. Сирийские, сирийские.
Скажи, як оці кури називаються, бо вони хотіли знати.
Лакендензі.
Вот.
Лакендензі.
Да.
Вот як вони <laughs> називаються.
А.
Голубі яйця несуть.
Та ви що?
Чорношкурі. Да. Ну, вони крупні, це м'я, ну, молоді.
Сирийские, да, сирийские, дамасские, да, прикольные, блин.
Ну, незвичне, да, забарвлення?
Угу.
Прям як ото.
Ну, они типа выносливые, блин, считаются, блин.
Що, типа ще й льотний вважаються?
Ну, не, не, они не на, они не на дальний, имеется в виду по погоде, там, они жаркую погоду хорошо переносят, если что.
Та ні, не льотні, вони як декоративні, ну я не знаю, в мене вони як декоративні.
А це що, чаєчка чи що це?
Ні, це сатіні.
Сатинита английский.
Сатінет. Ага.
Сатиниты, блондинеты, блин.
Ага.
Блюєте.
Коли, коли про,
Как? Блюєте.
Блюеты голубенькие, по-моему, они.
Ну, вони такі, якби.
про сатінетів кажуть, з- з- одразу і блондинета пригадуєш, да?
Ну, це ж одні такі.
А блюєти я взагалі таке перше чую.
Вони такі стальнокрилі, тільки полосаті.
Блюеты.
Да.
Ну, там у них, да, там у них какая-то чаечная кровь есть, это опушку дает.
Ну, опять же, знаєте, опять же, це теж вони якби сложнуваті, чого вибираєш,
Дядько біжить.
Клюв.
ви, вибираєш, ні, а знаєте, грудка, грудка не так, це голуб, то голуб.
Я вам хочу сказати, що це хлопчик, то не дівчинка.
А вилка ниряє
Именно опушка, да?
Ну, не знаю, ну вуркує, не знаю. Була в мене,
Хто ниряє? Вилка? А, ото прикладали оцю ерунду. <laughs>
по яйцеводу.
А, пальцями, коротше, що. Це я ж думаю, як тут можна, щоб.
ну, наче вуркує, я не знаю, я просто не можу вам сказати, ну, наче вуркує.
Самое лучшее, да, это когда воркует обунь.
Да, а то все ті.
<laughs> Да, кому повезет, кому нет.
<laughs>
Ото, ото Даманський, то голуб сто процентів, а це хто? Вопрос не.
Ну, той не молодий же, да, Даманський, такий, дорослий дядько вже, да?
Ні, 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 не молодий, звісно.
Mm.
Даманский или Дамасский?
Та я не як допишу.
Даманский, Дамасский. Это, ну, столица Сирии,
В принципі, вони повинні
Ну, а виведені,
Дамаск, по идее.
називатися блондинети за окрас.
кажуть, а виведені, кажуть, в Єгипті вони.
А ми за того, от одного, то, бачите,
Ну, то голова
А,
такий там гарний такий є там.
похожа, египетские стрижи есть.
я думав за.
Ні, ні, ну так кажуть, сказали.
Ні-ні-ні, то да, то за все.
Ну це ж колись я там інтересувався, двадцять років назад.
Ну да, мабуть, мабуть, Дамаський, бо все-таки Дамаск же ж у них там. Що трохи ще.
Ну, просто нету, нету, нету оппонентов, да? С кем можно было поспорить.
Да, да. <laughs> Да, да. А ось знову это, почерк харків'ян.
О, класс.
Бачиш, оці, оці гречані, вони якби, ну тут привозять, от я їх, то якщо бачу, то я зразу думаю, що це харківські, знаєш.
О, це, це, пожалуйста, чоловік, якого я дивлюсь постійно. І ніколи по...
А, я ось це.
Е, не бачу, поки, бо потім як побачив вже вживу, по голосу розчитував, що не такий чоловік.
Обличчя? А. Да, да, да.
Дивлюсь строго.
Ну, бачите.
А там, як ви їздите до того пересадом, іду, все дивись.
У всіх, були у всіх, да.
Да, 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 де там застолля, ото молодці, ребята.
Ще поїдемо. Куди? <laughs> Дякую, дякую.
<laughs> Так і должно бути.
Надо спросить у двоих человек, что за порода, блин.
Спитай, чи, чи це та, ша, шалєвий, чи не шалєвий. Чи...
Париковые.
Нема тут, да, господаря? Щось вони.
А. Ну, вот интересно.
Оце, оце щось, да, взагалі не зрозуміло, що це.
Вот это.
Ага.
На хвостик маленький. Ну, вот интересный класс.
Я навіть, ну...
Вот это интересная масть.
Ну так, ну я навіть не розумію, що це порода, Слав.
Надо спрашивать.
Ну вони навіть чи то і бакінці, не бакінці, і миколаївські, не миколаївські.
Николаевский. Ну, это Николаевский.
Ну і для миколаївських занадто, бачиш, коротенькі всі якісь.
Ну, вот это... Ну, вот это вот бурый.
І, і дзьобики маленькі. Бачиш, цього дзьобик маленький. Ну якось для Миколаєва. Зазвичай є та.
Угу, да, и высокие на ногах.
Да, ну мені щось воно це, це не миколаївське.
Так, кто-то заховался.
Це хтось інший. Або тут хтось просто замішаний. Миколаївський там, ну, з кимось змішаний, тоді воно, да, може і таке бути.
Вот это интересно, да-да-да. Класс. А вот и гриватые. Гривуны.
Ми тут самі, самі, поки господарів немає, ми тут самі господарюємо.
Ну, судя по поляне, наверное, тоже Харьков. Кто-то с Харькова, смотри.
Та вони ж тут всі тут кучкуються, да.
Смотри, вон, вон,
А, ну бачиш, вони тут всі кучкуються, да. Вони тут бігають один до одного. А ми їх не можемо від... Ми туди, а вони від нас. А ось гарні які. Отакі мені забарвлені, бачиш?
вверху.
Вон, да, оце красунчик, блін, вообще клас. Оцей.
Вот так вот, так вот.
Ага. Ну, гарний, блін.